Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Дітки, ми з вами продовжуємо працювати на нашому гурточку «Чарівні кружечки». І сьогодні мені наснився сон, і я побувала в дуже чарівній країні, де було усе красиве, загадкове і дуже-дуже холодно. Мені ще наснилася одна тваринка. Але для того, щоб ви дізналися, яка, я вам пропоную відгадати загадку. Ось уважно послухайте. Це птах, але не літає. Живе в Антарктиді. Одягнена у чорний фрак з білою сорочкою. Може плавати і пірнати, а ще перевалюватись і крокувати. Хто це? Так, я знаю, що ви здогадалися, це пінгвін. Погляньте, який пінгвінчик сьогодні до нас завітав.
Пінгвін – це птах, що не літає. У пінгвіна дуже маленькі крила. Тіло пінгвіна покрите теплим пухом. На лапках у пінгвіна є перетинки, щоб можна було плавати у воді. Харчується пінгвін рибкою, яку ловить за допомогою свого довгого дзьоба.
Дітки, як ви вже здогадалися, сьогодні ми з вами будемо аплікувати пінгвіна із наших чарівних кружечків. Давайте подивимось, як виглядає пінгвін, який він має вигляд. У нього є тулуб, голова, крила та лапки. Ну, звичайно, дзьобик та очки. І сьогодні ми з вами його заплікуємо. Для цього нам буде потрібно листочок білого кольору або картон, на якому ми будемо розміщувати нашу аплікацію. Клей нам буде потрібен, ножнички, ну і, звичайно, дощечка, на якій ми працюємо, та наші чарівні кружечки. Нам буде потрібно два чорного кольору, ось таких великих, один менший, теж чорного кольору. І ще нам буде потрібно два ось таких білого кольору. Звичайно, лапки, дві лапки вирізаємо із трикутничка.
дзьобик, трикутничок помаранчевого кольору. Ну і очки у нас, у нас також будуть чорні кружечки маленькі, і всерединці будуть білі маленькі кружечки. Отож, для того, щоб нам розпочати роботу, нам потрібно розім'яти наші чарівні пальчики. Повторюйте, будь ласка, за мною. Зустрілись пальчики. Великий, вказівний, середній, безім'яний та мізинець. Всі вони театр створили і до праці приступили. Отож, беремо наш клей та чорний найбільший кружечок. Складаємо його навпіл, робимо півколо та за допомогою ножничок обережно по лінії розрізаємо на дві частини. Ось так. Із одного кола в нас утворилось два півкола. Далі беремо другий найбільший чорний кружечок. Намащуємо його з іншої сторони, не кольорової, клеєм. Гарненько промащуємо краї. Та беремо чорний пів, чорне півколо і приклеюємо ось так. І друге на іншу сторону. Ось так. Ось тут має бути, ось так має бути спереді. Це будуть крильця нашого пінгвіна. І промащуємо ще крильця, також клеєм. І приклеюємо на нашу основу, на наш білий картон або білий папір. Притискаємо. Ось так у нас вийшла основа. Далі нам потрібно голову приклеїти. Беремо другий чорний кружечок та наносимо на нього клей. І приклеюємо вгорі. Трішки находимо на нижній кружечок. Ось так. Далі беремо білий кружечок, наносимо на нього клей. Це буде животик нашого пінгвіна.
І приклеїмо його посередині. Ось так. Далі беремо наступний білий кружечок, складаємо його навпіл та вгорі притискаємо пальчики, пальчиками. І за допомогою наших ножничків ось так, погляньте, ось так відрізаємо, трішки заокруглюючи, ось так, ніби сердечко утворюємо. Це буде на голівку. Середина голівки. Ось так буде. Намащуємо клеєм та приклеюємо. Так. Дітки, але приклеюємо, зараз я вам покажу як. Ми приклеюємо білий кружечок внизу ось цього чорного. Ось так, внизу, ось тут, щоб вони зійшлися. Далі ми приклеїмо чорні кружечки, очки. Ось чорний кружечок, наносимо клей та приклеїмо, робимо очки. Очки ми приклеїмо ось сюди, на одну сторону і на іншу сторону. Ось ці чорні кружечки нам ще потрібно менші білі кружечки приклеїти. Ось так приклеїли ще білі кружечки у чорні. Далі нам потрібно приклеїти дзьобик. Ось такий трикутничок помаранчевого кольору, ширшою частинкою вгору, вужчою донизу. Приклеюємо дзьобик. Між очками внизу посерединці. Ось так приклеїли дзьобик. І, звичайно, ще теж помаранчеві лапки приклеїмо нашому пінгвінчикові. Лапки вирізаємо із трикутничків. Беремо трикутничок і з нього вирізаємо ще ось такі ніби хвильки. І утворюється у нас лапка. Так, приклеюємо внизу лапки. Погляньте, ось такий у мене вийшов пінгвін. Я гадаю, що ви також гарно попрацювали і у вас вийшли чудові роботи. Я вам дуже дякую за роботу, була рада з вами попрацювати. Дякую, до зустрічі!